В умовах регулярних відключень електроенергії в Україні підприємства житлово-комунального господарства працюють у посиленому режимі, щоб забезпечити тепло в будинках та соціально важливих об'єктах. Одним із ключових інструментів у цьому процесі стали генератори, які використовуються для аварійного живлення котелень.
Ми будемо використовувати генератори для безперебійної роботи котельні в тому разі, якщо буде низька мінусова температура і буде загроза того, що система може перемерзнути. Тобто, щоб уникнути аварійних ситуацій, ми будемо використовувати генератори. На жаль, у нас не всі котельні мають генератори свої, є великі котельні, які мають декілька генераторів різної потужності. Всього десь вісімдесят відсотків наших котелень мають генератори. Завдяки Японії і уряду Японії були встановлені генератори ще на п-, на порядок котелень. Є ще генератори, які не встановлені, але знаходяться в процесі встановлення. І за сезон до кінця року будуть встановлені. Таких генераторів у нас ще сто дев'ять.
Одним із перших генераторів у Дніпрі був встановлений саме на об'єкті критичної інфраструктури, який забезпечує теплом вісімдесят п'ять багатоповерхівок, дві школи, два дитячих будинки, пологовий будинок і театральні заклади міста.
На цьому об'єкті, в частності, да, при відключенні світла ми працювали цими генераторами повністю, в повному обсязі, забезпечували теплом всі об'єкти, які отсюда, від цього об'єкту получають теплову енергію. сто відсотків. Його хватає для повністю забезпечення силових, мережевих насосів, котлів, потреби об'єкту.
Попри високі витрати пального, використання генераторів є необхідністю для забезпечення тепла в Дніпрі. Завдяки злагодженій роботі ка пе «Теплоенерго» вдається не лише забезпечити теплопостачання багатоповерхових будинків і соціальних закладів, а й запобігати аваріям у теплових мережах. Такі кроки демонструють важливі стратегічні підходи до роботи критичної інфраструктури в умовах енергетичної кризи.